Вітаю, одинадцятий клас. Ми продовжуємо тему логарифмічної нерівності. І спочатку виконаємо номер сім дев'ять, в якому треба знайти область визначення функції. Перша функція y дорівнює корінь квадратний із е, <clears throat> логарифма за основою два х мінус один. Ми пам'ятаємо, що підкореневий вираз може бути більшим або дорівнювати нулю. І ми отримали логарифмічну нерівність. нуль замінюємо як логарифм за основою два, двійка в нульовому степені. Дивимось на основу. Це основа два, більше одиниці, тому це зростаюча функція. І <clears throat> тому, коли ми відкидаємо логарифми за основою два, в нас залишається х мінус один, знак зберігаємо, більше або дорівнює, двійка в нульовому степені – це одиниця. І область визначення логарифмічної функції додаємо другим, другою нерівністю х мінус один більше нуля. Розв'язуємо цю систему, мінус одиницю перенесли з плюсом, один плюс один, х більше або дорівнює два, ну і х більше одиниці. Якщо на координатну пряму, якому треба, ви нанесете, то спільний розв'язок цієї системи буде х більше або дорівнює два, або проміжком від двох до нескінченності. І нагадую, d від y – це область визначення функції. В другому завданні ми бачимо, що в нас підкореневий вираз в знаменнику. Тому підкореневий вираз тут ми не можемо написати більше або дорівнює нуля, щоб не, не було ділення на нуль. Тому просто більше нуля. Знову нуль замінюємо як логар, е, логарифм за основою одна третя, одна третя в нульовому степені. Бачимо, основа одна третя менше одиниця, функція спадна. Тому ми, коли відкидаємо логарифми, змінюємо знак з більше на знак менше. Х плюс один буде менше одна третя в нульовому – це одиниця. І область визначення х плюс один більше нуля. Переносимо одиницю з мінусом, один мінус один – нуль. Тут х більше мінус одиниці. Тут я вже зробила на координатній прямій х більше нуля, о, х менше нуля, пробачте, х більше мінус одиниці, і перетин цих двох проміжків – це від мінус одиниці до нуля. Наступний номер сім сім. Тут же в нас іде <clears throat> Ідуть е, трошки інші нерівності. Ми бачимо і зліва, і справа в нас логарифм. І тут в нас логарифм за основою п'ять, тому ми можемо одразу проаналізувати, після того, як проаналізували, що основа більше одиниці, функція зростаюча, відкинути логарифми, знак зберігаємо, х плюс один більше, ніж три мінус х. І далі можна не писати обидві області визначення: х плюс один більше нуля, три мінус х більше нуля. Чому? Тому що якщо ви берете менший з цих двох виразів, ось три мінус х в нас менше, х плюс один більше, три мінус х менше. Якщо менший з виразів більше нуля, то зрозуміло, що більший і так буде більше нуля. Да? Тому ви вибираєте тільки той вираз, який менший у вас, пишете, що він більше нуля, і це достатньо. І можна не писати х плюс один теж більше нуля. І розв'язуємо <clears throat> цю систему. Мінус х перенесли сюди з плюсом, отримали два х, одиницю три мінус один – два. Тут я мінус х перенесла сюди з плюсом, і буде три більше х або х менше трьох. Розділили на два, на координатну пряму і отримали перетин проміжків від одного до трьох не включно. Далі, в другому, другій нерівності, якщо аналізуємо основа одна сьома менше одиниці, функція спадна, тому міняємо знак з більше на менше, буде х мінус два менше, ніж два х мінус шість. Знову беремо менший вираз, це х мінус два більше нуля. Розв'язуємо цю систему. Я зробила оцей х перенесла сюди з мінусом, два х мінус х буде х. Цю шістірку сюди перенесла з плюсом і отримали тут мінус два плюс шість – чотири. І у нас буде чотири менше х або х більше чотирьох. На координатну пряму і спільний розв'язок – це проміжок від чотирьох не включно до нескінченності. В номері сім дев'ятнадцять той же самий принцип.
Бачимо, що основа логарифмів нуль цілих одна десята менше одиниці функція спадна. Тому, коли ми відкидаємо логарифми, міняємо знак з більше на менше. Беремо менший вираз, це в нас квадратна нерівність, і пишемо, що вона більше нуля. Тут буде дві квадратні нерівності, тому <clears throat> краще розв'язати окремо першу нерівність, окремо, окремо другу нерівність. Тут, зрозуміло, перенесли х з мінусом, два х мінус х, залишилося х. Перенесли мінус одиницю, мінус три плюс один, буде мінус два, менше нуля. Знаходимо нулі цієї функції за теоремою Вієта, це мінус один, ой, мінус два, один. Далі, це квадратна нерівність, тому розв'язуємо, я розв'язала її двома е, способами, і за допомогою параболи, схематичної побудови параболи, і методом інтервалів. І так, відмічаємо на координатній прямій нулі, мінус два і один. Вони виколоті точки, бо в нас строга нерівність менше нуля. Схематично будуємо параболу вітками вгору по коефіцієнт А більше нуля. І в нас цікавить, при якому значенні іксів, іксів значення функції менше нуля. Да, ось на цій частині параболи значення функції від'ємні, да, ось відповідні їх ікси від мінус двох до одного. Якщо ви розв'язуєте методом інтервалів, просто нанесли мінус два і один нулі, розбили на три інтервали. Якщо коефіцієнт А додатній, то ми починаємо розставляти знаки з права наліво, з плюса плюс, мінус плюс. І нас цікавить проміжок від мінус двох до одного. Розв'язуємо другу нерівність з цієї системи, та яка область визначення в нас. Знайшли за теоремою Вієта нулі, мінус три і один. Знову схематично побудували параболу мінус три і один. Нас цікавить більше нуля, да, більше нуля ось ця частина параболи, ось відповідні ікси я заштрихувала. Да, або методом інтервалів знову розставили плюс, мінус, плюс, да, ось ці інтервали нас цікавлять. Тепер це система, нам треба знайти перетин. На одну координатну пряму нанесли перший проміжок від мінус двох до одного не включно. Далі проміжок від мінус нескінченності до мінус трьох і від одиниці до нескінченності. І тут перетину проміжків немає. В підручнику є відповідь, але Там відповідь була б така, як там проміжок від мінус трьох до мінус двох, якщо б там була, був інший знак нерівності. Ну, я вже розв'язала, як надруковано, але ще раз там <clears throat> помилка. Відповідь стоїть від мінус трьох до мінус двох, але тут вона не виходить. Далі, друга нерівність. Перед тим, як відкидати логарифми за основою п'ять, нам заважається двійка. Тому цю двійку ми відправляємо як степень до х плюс чотири. І тепер основа п'ять більше одиниці, функція зростаюча. Я одразу піднесла в квадрат за формулою. Не забуваємо про подвійний добуток х квадрат плюс вісім х плюс шістнадцять. І <clears throat> вибираємо менший вираз десять х плюс п'ятнадцять, він повинен бути більше нуля. Тут перенесли все вліво і отримали квадратну нерівність. Тут розв'язуємо, перенесли мінус п'ятнадцять з мінусом, розділили на десять і отримали х більше мінус одна ціла п'ять десятих. Да? Не забуваємо, потім нанесемо це е, значення на координатну пряму також. Коли розв'язуємо першу нерівність, коли ви перенесли, ви отримали х квадрат мінус два х плюс один. Це формула скороченого множення, це х, тільки тут угу, х мінус один в квадраті. Х мінус один в квадраті не плюс, а бо тут перед подвоєним добутком, а ні, тут перед подвоєним добутком все правильно, отут плюс буде. Отут я загубила плюс. Угу. Плюс, ні, все ж таки там буде мінус, пробачте. вісім х мінус десять х, і тоді тут теж буде мінус, а не плюс. І тоді, тоді тут буде в нас одиниця. Да, тут в нас буде мінус. І тоді буде х не дорівнювати одиниці, просто не дорівнювати одиниці. І так, х мінус один в нас більше нуля. Що це означає? Що при будь-яких іксах, ось цей вираз, якщо він в квадраті, він завжди додатній. І тільки в одиниці він може дорівнювати нулю. Тобто це парабола, яка тільки торкається осі х в одній точці, точці х дорівнює одиниці.
Ще раз, в одиниці в нас цей вираз дорівнює нулю. Але в нас нам необхідно, щоб він був строго більше нуля. Тому одиницю ми зробили виколотою точкою. Всі інші ікси нас е, задовольняють, крім одиниці. Але в нас є <clears throat> область визначення. Це проміжок від мінус одної цілої п'яти десятих до нескінченності. І ми бачимо, що одиниця розриває цей проміжок. І буде відповідь від мінус однієї цілої п'яти десятих не включно до одиниці, не включно, і від одиниці до нескінченності. Ось вона, ця відповідь записана на наступній сторінці. Наступний номер сім тринадцять. В номері сім тринадцять це вже наступний <clears throat> різновид логарифмічних рівнянь. Ми бачимо знак плюс між логарифмами за основою два. В цих випадках ви повинні розглядати, краще розглядати окремо область допустимих значень. І тут розглядаємо обидва і х плюс один більше нуля, і х більше нуля. Якщо ви розв'яжете цю систему, то спільний розв'язок її буде х більше нуля. Проміжком писати не треба тут. Ну, якщо запишете, то нічого страшного не буде, але можна не писати. Далі ми застосовуємо, що суму логарифмів за, одні, за одною основою два ми можемо замінити логарифмом добутку. Ми х плюс один множимо на х. А одиницю, як і в попередніх <clears throat> випадках, ми замінюємо через логарифм. Ну, в цьому випадку два за основою два. Далі, основа більше одиниця, функція зростаюча, відкидаємо логарифми. І <clears throat> маємо, що, ну, я тут розкрила дужки х на х, х квадрат плюс х менше або дорівнює двом. Перенесли двійку з мінусом і розв'язали квадратну нерівність, знайшли нулі мінус два і один, і розв'язали або за допомогою схематично побудованої параболи, або методом інтервалів. І тепер нам треба об'єднати розв'язок ось цієї нашої нерівності, проміжок від мінус двох до одного, ось він заштрихований знизу, ось він, і х більше нуля, штриховка вгорі. І перетин цих двох проміжків буде від нуля не включно до одиниці включно. Ще раз, ви повинні О Д З приєднати до розв'язання нерівності.
В другому, другій нерівності розглядаємо О Д З х мінус один більше нуля і знову х більше нуля. Х більше одиниці, х більше нуля. Спільний розв'язок це буде х більше одиниці. Суму логарифмів замінили логарифмом добутку за основою три. Одиницю замінили як логарифм трьох за основою три. І потім знову суму логарифмів за однаковою основою замінили логарифмом добутку два помножити на три. Основа більше одиниці, функція зростаюча, відкинули логарифми і отримали х квадрат мінус х більше шести. Перенесли, знайшли нулі і розв'язали <clears throat> або схема, за допомогою параболи, нас більше нуля цікавлять. Да, ось ця частина параболи, це ці частини параболи, де в нас значення функції більше нуля, нуля, і ось їх відповідні ікси. Або методом інтервалів нас цікавлять там, де більше нуля, тобто там, де стоїть плюс. І тепер об'єднаємо область визначення і розв'язання цієї нерівності. <clears throat> І так, у нас розв'язання нашої нерівності, ось ці проміжки від мінус нескінченності до мінус двох і від трьох до нескінченності, і область визначення х більше одиниці. І ми бачимо, що ось тут перетину в нас нема цих проміжків, перетин починається тільки з трьох, тобто перетин буде від трьох до нескінченності. І ще один номер сім двадцять три. Спочатку О Д З, тут можна всі три, х плюс один більше нуля, п'ять мінус х більше нуля і х плюс сім більше нуля. І якщо ви розв'яжете, перенесли одиницю з мінусом, п'ять більше х або х менше п'яти, і х більше мінус семи. Якщо всі ці три <clears throat> розв'язання е, нанести на координатну пряму, ось у нас х більше мінус одиниці. Ось у нас штриховка йде. Х менше, ні, це х менше п'яти, ось штриховка, х менше п'яти вгорі. Далі, х більше мінус одиниці, ось вона так в мене пішла. І х більше мінус семи, да, ось ця штриховка. Тобто у нас три штриховки повинні співпадати, і вони співпадають на проміжку від мінус одного до п'яти. Можна писати проміжком, можна записати нерівністю.
Ви можете різнокольоровими робити, щоб вам краще було видно. Або понизу я зробила одну штриховку в один бік, а тут штриховку в інший бік. Да? І тому тут видно, де всі три штриховки співпадають. Далі. Суму логарифмів замінили логарифмом добутку. Проаналізували, що основа нуль цілих сім десятих менше одиниці, функція спадна, тому знак поміняли на протилежний. Тут я вже перемножила ці дві дужки і отримали нерівність мінус х квадрат плюс три х мінус два менше або дорівнює нуля. Щоб знайти, знайти нулі цієї функції, я все помножила на мінус один, бо за теоремою Вієта